Всім привіт, друзі! Я радий вітати вас на своєму каналі. І нарешті настав той день, коли ми з вами будемо грати в Ukraine G T A. Колись я вже г- знімав цю гру на своєму каналі, але то була більш стара версія, а зараз вона стала більш цікавішою. Тобто вийшла нова крута версія два крапка три крапка один, і тут має бути більш цікавіше і веселіше. Тому давайте будемо дивитися, що ж додали в обнові, і е, запускати гру. Погнали! Так, тут у нас, як завжди, реєстрація, тому давайте я зараз створю аккаунт і повернуся. Ну от і все, аккаунт створений, і я так розумію, ми вже заходимо в гру. До речі, заставочка прикольна, і зразу вибачаюсь, якщо буде лагати, тому що в мене доволі таки слабкий П К, і тому може бути провісати десь чи лагати десь, тому за, за це вибачаюсь. Так, якась дата, двадцять шосте нуль друге дві тисячі двадцять другого. Цікаво, що значить ця дата. Так, нам тут зразу дали ось такий прикольний червоний поршик. І так, я так зрозумію, треба їхати просто вперед, тому поїхали. Так, натисни веб, щоб поїхати, S, щоб загальмувати, це ми знаємо. А де ще повертати, зрозуміло. Так, ну їдемо просто вперед, подивимося, що буде далі. Що ж буде далі? Там у нас якийсь блокпост, я бачу. І, о, до речі, дивіться, в'їзд в місто Київ. Дуже прикольний в'їзд зробили, прям як в реальному житті. Хто був в Києві, той знає. Ну, реально прикольно і красиво, реалістично все поки що виглядає в цій грі. І я так розумію, це в нас якась обучалка перед початком гри. Так, натисни F, щоб вийти з авто і показати документи поліцейському. Добре, виходимо з авто. І що ж буде далі? Так, я так зрозумію, треба підійти до поліцейського. Так, підійшли і натисни Є, щоб показати документ. Так, ну давайте натиснемо. Так, посвідчення. Ага, все зрозуміло. І тепер що робити далі? Так, щось я не розумію поки що робити далі. Давайте. Ага. Ви показали документи. Так, добре. А що буде далі? Натисніть Є для того, щоб взяти повістку. Ага.
Військово-обліковий документ є з собою? О, друже, тоді тримай повістку.
Тобто я ще не встиг нормально познайомитися з грою, а мене вже мобілізують. В принципі, все як в реальному житті. Ну добре, давайте подивимося, що ж буде далі. О, реально, дивіться, повістку дали. А далі нам гра пише, щоб ми сідали в свій транспорт. Ну і давайте, в принципі, так і зробимо. Сідаємо і будемо їхати далі. Подивимося, що ще для нас приготувала ця гра. Так, давайте, ось у нас є мітка, давайте до неї під'їдемо і подивимося, що буде після цього. Ось так, о, під'їжджаємо. І так, я так розумію, нам треба повернути наліво. Ну, давайте, в принципі, повернемо. О, до речі, Порш реально дуже швидкий у нас. Так, тут у нас е, залізнодорожний переїзд. Ну, давайте, в принципі, почекаємо, подивимося, що буде далі. Дивіться, у нас їде поїзд. Хто знає, як називається локомотив, напишіть в коментарях. І ззаді вагони Укрзалізниці. Прикольно, реалістично зроблено. І, я так розумію, тут є така робота. І буд-, Можливо, ми в подальшому на ній будемо попрацюємо, подивимося, як це все працює. А поки що дивимося. Ага, так. Ви можете спробувати себе у ролі машиніста, диспетчера та начальника Укрзалізниці. До речі, дуже прикольно, аж три професії у нас зв'язано з Укрзалізницею. І це дуже мені подобається. Так, далі їдемо, що в нас буде. О, дивіться, поліція, прикольно, так. А ще можете стати навіть поліцейським, який буде стояти на блокпості. Теж прикольно, в принципі, реалістично. Так, ну давайте подивимося, що ж буде далі спереді. Їдемо далі. Блін, реально Порш дуже бистрий, мені прям подобається, він і номера класні в нього. Так, давайте, ага, тут червоне світло, ну, постоїм, в принципі, як по Р П, трішки проїхав. Ну, нічого страшного, так, постоїм, подивимося. У нас є якась мітка через триста метрів, і мені прям цікаво, що буде після цієї мітки. І тут у нас щось, якийсь двіж, і що у нас тут? Ви можете стати головою банди і кришувати нескінченну кількість бізнесів. Теж, до речі, дуже прикольно, подивимося в подальшому, як буде це працювати. Попрацюй водієм автобуса та їздити між великими містами. Теж прикольна професія, теж дуже класно зроблено. Так, шістдесят п'ять метрів до мітки, і що у нас буде далі? А далі у нас, я щось не зрозумів, нічого немає. Дивно, дивно. І через дві тисячі метрів якась мітка. Давайте поїдемо до неї, подивимося, що там. Так, стоп, у нас щось відбувається. двадцять сьоме нуль друге дві тисячі двадцять другого. Цікаво, ще якась дата. І тут ми опиняємося в якійсь квартирі. Натисніть П та відкрийте телефон. Так, і що далі? Так, я, я так розумію, тут повідомлення якесь. І давайте так, ось є сповіщення. І що тут написано? Тут у нас сповіщення від Степана. Вони тебе майже знайшли, одягайся та їдь знімати бабки. Цікаво, якась сюжетка вже у нас почалася. І давайте подивимося, що ж для нас приготовили тут. У нас з'явилася якась мітка і біжимо сюди. Ага, тут, я так зрозумів, у нас гардероб. І тут нам потрібно вибрати скін, в якому ми будемо бігати. Ну, давайте візьмемо, можливо, цей, хоча ні, давайте оцей, оцей мені більше подобається. Давайте, в принципі, його і візьмемо, я думаю, та, більше тут нічого годного немає. Тому беремо, я думаю, ось цей стафовський скін. Так, давайте беремо його, вибираємо, так, переодягнутися і все, ми в скіні. Так, і що далі? З'явилася ще якась мітка, і біжимо туди. І що у нас тут? Так, тут у нас холодильник, я так зрозумів. Натисніть Alt, ви взяли яблуко. Прикольно, прикольно. Так, е, далі біжимо, ще одна якась мітка у нас з'явилася. І давайте подивимося. Так, я не розумію, де вона. А, ось п'ять метрів. Ага, ми зайшли в ванну кімнату і тут натисніть Alt для миття рук. Прикольно, теж це проробили розробники в цій грі. І доволі прикольно, що тут Р П на такому високому рівні поки що, але я не знаю, як буде далі. Так, і ще якась мітка у нас з'являється. І тут у нас що, просто подивитися в вікно. Дивно, навіщо, але, в принципі, давайте це зробимо, якщо нас просить це зробити гра. І що ж у нас за вікном, аж цікаво мені самому. І тут у нас прогружається щось.
Нічого не зрозумів, що стільки що прогружалося і не прогрузилося. Ну, дивно, але з'явилася після цього ще якась мітка, і ми, звісно ж, біжимо на цю мітку і подивимося, що буде тут. Так, натисніть Alt. Так, добре, ви взяли. Угу, зрозуміло. І що тепер далі буде?
Ти гадаєш, що можеш від нас сховатися? Ми скоро тебе знайдемо.
Ну, ви тільки що все самі чули, відправлятись в гараж у нас написано. Ось, я так розумію, і гараж. Так, у нас він загружається. Ого, нічого собі, у нас гараж. І навіть складно вибрати, на якій тачці ми зараз поїдемо. Ну, давайте, в принципі, вибирати. Я думаю, що ми візьмемо цей гелік і, в принципі, сідаємо в нього. І кудись ми зараз, я так розумію, поїдемо, нас кудись гра поведе. А от куди, це вже буде загадка для мене навіть. Так, щось прогружається. Угу. Прогрузилась у нас карта вулиця. І мітки я поки що... Ага, мітка є на карті, і їдемо, в принципі, по цій мітці, яка в нас указана на карті. І далі в нас ще щось відбудеться, я так розумію. І також ми не знаємо, що саме, але поки що їдемо туди. Ось я вже і на місці, і зараз подивимося, що в нас буде відбуватися після того, як я сюди приїхав. Так, вийдіть з машини. Так, добре, виходимо. Так, тут у нас під, кнопки підсказок, але нам вони не потрібні, я, в принципі, так все знаю. Так, до нас які, якісь мужики підійшли до машини, і щось зараз, я так розумію, вони будуть робити. Я не розумію поки що, що саме. Ага, о, прикольно, зброя. Так, я так розумію, у нас якісь розборки зараз тут будуть. Ну, давайте, в принципі, розбиратися. Так, на-на-на, да, все є. Так, і далі підбігаємо до банкомату, і, я так розумію, нам треба буде зняти зараз якісь гроші. п'ятдесят мільйонів, нічого собі. Ну, цікаво, що за п'ятдесят мільйонів і чому у мене зараз на балансі сто чотирнадцять мільйонів гривень. Але так, стоп, якась розмова.
На цей раз тобі пощастило. Озирайся!
Ну, в цілому я був правий, це була якась розборка, зв'язана з сюжетом, я так зрозумів, самої цієї гри. І, блін, ця гра така цікава і настільки наповнена різкими поворотами якихось подій. Чим далі граєш, тим цікавіше, що буде далі і яка буде розв'язка всіх цих подій, які зараз відбуваються. А зараз нас знову кудись веде карта, я здогадуюсь куди, скоріш всього, це наш дім, звідти, звідки ми починали цю всю розборку. І так, я був, в принципі, правий, ми приїхали до нас додому. І що ж буде тут? Так, у вас немає... Стоп, чому, чому по мені стріляє? Оце вже точно був несподіваний поворот подій. І, типу, що далі все, це, типу, кінець? Я от не розумію далі. Так, щось прогружається, щось якась загрузка, я так розумію, якийсь відеоролик.
Так, у нас так... Ага, загрузка заново, як при вході в гру. Угу. Що ж у нас буде після цієї загрузки, мені прям дуже вже цікаво, не терпиться подивитися, але зараз треба почекати, поки ця загрузочка пройде. До речі, дуже реально класно, як я вже говорив на початку відео. І що в нас буде після неї. Так, не зрозумів, чому все починається заново. Заново почалося обучення. Знову нас вчать, як грати в цю гру, і, я так розумію, потім почнеться знову те саме все, те, що ми вже пройшли. Так, ну це вже якийсь баг, давайте я зараз перезайду і подивлюсь, що буде. Я перезайшов в гру, і ми з'явилися на якомусь спавні, я так розумів, це вокзал. Ну, в принципі, я так зрозумів, що з цього моменту і почалася вся наша гра, як це і буває в ер пе проектах. Ну, то тут вже мені все зрозуміло, тому що я знайомий з ер пе проектами, з іншими, правда, але на ер пе проектах я грав і грав не раз. А зараз ми відправимося на першу роботу, щоб заробити перші кошти. Нажимаємо О, нажимаємо навігація і шукаємо тут роботу, яку доступно з першого рівня. І що у нас це буде? От будівельник, я бачу, є, але я хочу попрацювати на шахтарі. Тим паче у нас є квест добути тридцять кілограм вугілля, і за це ми теж отримуємо якусь додаткову нагороду. Я вже приїхав на саму шахту, і тут нам треба підійти до ен пі сі і нажати почати роботу. Так, все, починаємо роботу і біжимо тепер в саму шахту добувати, я так розумів, вугілля. Так, Alt натискаємо, заходимо, у нас прогружається шахта. І робочу форму беремо, теж наж-, натискаємо на Alt. Робоча форма у нас є, а тепер біжимо на мітку, щоб добути наше вугілля. У нас починається така міні-гра, вчасно натисніть на праву кнопку миші, щоб добути руду. Так, я так розумію, тут треба по цій жовтій паличці попасти, щоб добути руду. Так, добре, добре, добре. О, виходить, добре, добре, добре. О, в мене, до речі, непогано виходить попадати. Добре. Ще раз добре. Тепер нас просять натискати правою кнопкою миші, і у нас заповняється ось ця рисочка. А тепер нам залишається віднести цю руду до вагонеток, і ми заробляємо сто шістдесят одну гривню та п'ять досвіду. І ось так от повторюємо кожен раз. Ну, я думаю, це буде довго, тому давайте я включу вже після того, як закінчу тут роботу. Я вже трішки попрацював, і цікаво, скільки досвіду нам потрібно для другого рівня. Так, у нас сто вісімдесят чотири із п'ятисот, тобто п'ятсот досвіду нам потрібно, щоб досягнути другого рівня. Тому, я думаю, можна ще трошки попрацювати на цій роботі. Я думаю, зробимо ще три ходочки і на цьому буде досить. Перша ходка є. Тим часом у нас вже друга ходочка і теж є. І ласт ходка сюди. Тепер біжимо звільнятися з роботи. Підбігаємо до нашого ен пі сі, натискаємо Alt і завершити звільнитися з роботи. Ви успішно виконали завдання і ми отримали за п'ять тисяч п'ятсот гривень та десять досвіду. Тепер я тут бачив в меню у нас є квести, і мені цікаво, що за квести. Ось якийсь один квест є.
І для виконання даного квесту потрібно мати ліцензію на мототранспорт. Зрозуміло, тоді нам квест виконати не судьба. Тоді пропоную поїхати в автошколу, щоб заодно виконати завдання. три з сімнадцяти я вже виконав, я так розумію, їх всього буде сімнадцять, і якихось три з них я виконав. Ну, два з них я не знаю, що я там виконав, але одне з них ми виконали з вами тільки що на шахті. Тому давайте їдемо туди, і нам потрібно буде отримати водійське посвідчення. Тоді ми виконаємо цей квест. До речі, автошкола у нас автоматом відмітилась на карті на джі пі ес. Тому прямуємо саме туди. Ось я вже, в принципі, на місці. Давайте заходимо туди, подивимося. Альт взаємодія. Так, натискаємо, і в нас прогружається. Так, все, ми увійшли в саму автошколу. Так, отут натисніть Alt, не зрозумів, і чому нічого не відбувається. А, треба підійти на цю зелену штучку. Ну, давайте сюди Alt, так. І тут у нас є чотири категорії А, Б, С, Д, це зрозуміло. Ну, давайте, в принципі, здамо, напевно, на легковий автомобіль, тому що він нам саме більше потрібен. І так, тут, значить, потрібно здати теорію та практику. В принципі, все дуже схоже. І приступити натискаємо. І так, тут у нас почалися тести. Ну, давайте я їх бистренько пройду і включуся знову до вас. Так, все, вітаємо, ви успішно здали теорію, помилок нуль, перейдіть до наступного етапу. Ну, давайте перейдемо, подивимося, що нас там чекає. Так, що нас тут чекає? F, щоб сісти в автомобіль. Так, ну сідаємо, давайте подивимося. Далі Tab і Ctrl, ну, зрозуміло. Так. Увімкніть фари за допомогою клавіші N або меню Tab. Ну, давайте, в принципі, це зробимо, увімкнемо фари. Все, фари в нас увімкнуті. Так, ага, зрозуміло, ближній, дальній, це в нас зрозуміло. І тепер нам треба рухатися по П Д Р і по цим от червоним міточкам. Ну, давайте, в принципі, це зробимо. Я теж це зроблю за кадром, напевне, щоб вас не мучити, не томити. І вже включуся тоді. Ну все, ми закінчуємо здавати цей іспит і під'їжджаємо на кінцеву точку. Іспит зданий, і нам пропонується дві машини на вибір: або за сто двадцять дев'ять за донат назавжди, або тимчасова шкода на шість годин. І я думаю, що візьмемо цю шкоду, звісно, тому що донати поки що я не хочу. І все, в нас, по суті, є безплатна тачка на шість годин. Але у нас чомусь не виконався квест. Тут написано «Під'їдьте до Степана», він знаходиться біля шахти. Ага, ну тоді нам треба їхати до цього Степана, щоб закінчити квест, я так розумію. Але дивно, чому так, і яка тут в цьому логіка, не знаю. Я вже під'їжджаю до шахти, і тут нам треба знайти Степана. І він, я так зрозумів, позначений у нас міткою там. Ну, але я його тут не бачу чомусь, це дивно. Ну, мітка в нас стоїть тут, тому давайте, по крайній мірі, підійдемо до цієї мітки і подивимося, що буде. Підходимо, і у нас вмикається якесь відео, зараз подивимося.
Водійського посвідчення. Далі тебе чекає короткий, але дуже корисний навчальний курс. У цьому світі взаємодія з іншими гравцями є ключем до захоплюючої гри. Клавіша Tab – твій вірний помічник. Натискай її, щоб відкрити широкий спектр можливостей. Обмінюйся з іншими гравцями.
Користуйся різноманітними функціями транспорту та демонструй власні документи. Давай розглянемо приклад з автомобілем. Щоб розблокувати двері транспортного засобу, підійди, натисни Tab, обери піктограму авто та опцію «Двері». Це дозволить тобі відкривати та закривати автомобіль з легкістю. Якщо ти готовий до нових викликів, можеш вирушати на роботу будівельника. Це відмінний спосіб заробити гроші на власний автомобіль.
Так, вибачаюся, тільки що трішки підлагувало, не знаю чому, але ви все самі чули. Але на ро-, на роботу будівельника ми зараз не підемо, ми поїдемо виконувати квести. Але чому у нас цей квест досі не виконується, я не розумію поки що. А, ну в принципі все, ви успішно виконали завдання, отримали шість тисяч гривень та десять досвіду, прикольно. Треба було просто підійти на синю мітку, я цього зразу не зрозумів. Ну, в принципі, саме головне, що завдання виконано, і погнали виконувати наступний квест. Він у нас заключається у тому, щоб придбати сім-карту. Також досить, е, зручно те, що в нас показується зразу на джі пі ес, куди нам потрібно їхати. Це прям реально дуже зручно. І тому ми зараз їдемо зразу туди по навігатору, куди нас приведе, і купляємо там сім-карту. Подивимося, що буде, що нам за це дадуть і так далі. Я вже під'їжджаю до точки, я так зрозумів, що в цьому ларьку потрібно купляти нашу сім-карту. Ну, давайте глянемо, що там є, як їх вибирати і так далі. Зараз будемо розбиратися. Підбігаємо зараз, дивимося, що у нас є. Alt натискаємо. Так, і тут можна вибрати сім-карту свою, тобто придумати номер. Та, в принципі, ви за нуль гривень можна купити рандомну сімку, тобто номер згенерується рандомно тобі. І давайте спробуємо тоді свою, придумати свій номер. Або, не знаю, ну давайте, наприклад, сім сім вісім вісім дев'ять нуль. Можна такий? А ну, давайте, щось нічого не відбувається. А ну, чому нічого не відбувається? Дивно. Ага, так. Підтвердити. Підтвердити. У вас немає коштів. Так, я так зрозумів, що не вийде у нас свою сімку придбати, придумати. Тому давайте придумаємо, може ще щось чи ні. А ну давайте, коротше, просто купимо за нуль гривень, да і все, не будемо морочитися, а виконаємо квест. Да, у нас зразу виконався квест, і ми отримали дві тисячі двісті гривень та десять досвіду. Доволі мало порівня... порівняно з іншими квестами, але, в принципі, теж піде. А наступний квест у нас доволі цікавий, він у нас заключається в тому, щоб відвідати магазин А Т Б. До речі, у нас залишилось скільки там триста сорок чотири з п'ятисот до другого рівня. Прикольно, цікаво, коли ми досягнемо вже цього другого рівня, можливо зараз, можливо ні, не знаю. Ну давайте, в принципі, тут по карті воно показує, що до...
Е, що близько, в принципі, у нас цей магазин знаходиться. Тому давайте зразу під'їдемо туди і виконаємо ще якийсь квест. Я так розумію, нам потрібно буде щось там, типу, купити чи щось таке. Не знаю, але ми вже, в принципі, вже під'їхали і зараз будемо виконувати цей квест. Так, ну давайте заходимо, Alt, і у нас, як завжди, загрузочка. Все, доволі швидко загрузилося, але чому нічого не відбувається? Тут написано Alt взаємодія, натискаю Alt, але нічого не відбувається. Дивно, дивно. І підійдіть до каси. Ну, на квесті написано, я підійшов і що, і типу нічого не відбувається. Може, баг якийсь, я не знаю. О, все, у нас прогрузилося і дивимося, що тут є. Так, тут у нас капуста якась, хліб є, сто п'ятдесят, двісті, чіпси двісті п'ятдесят гривень. І я так розумію, нам треба щось з цього купити. Тут дуже великий такий асортимент. І щоб виконати квест. Ну, давайте щось найдешевше таке знайдемо. Не знаю, що у нас тут є найдешевше. Можливо, ось це. Ну, таке, не знаю, ну це точно, напевно, ні. Це що у нас таке тут? Так, ну, теж таке собі. Давайте щось пошукаємо, не знаю, можливо, шоколадку. Ну, в принципі, вона не сама дешевша, але чому б ні? А картою ми не можемо. Дивно, так, давайте, в принципі, готівку виберемо. І все, у нас виконався квест. Ми отримали дві тисячі двісті гривень та п'ятсот досвіду. От п'ятсот досвіду — це вже реально топ. Ми досягли другого рівня заодно, і це дуже круто. Ще у нас залишаються одинадцять квестів, і ми їх будемо проходити в наступному відео. Сподобалось вам відео по Ukraine G T A, пишіть свою думку в коментарях. І якщо ви хочете, щоб Ukraine G T A було більше на моєму каналі, то я частіше знімав відео по цій грі, то проявіть свою активність, будь ласка, максимальну кількість лайків під цим відео, і, в принципі, я буду випускати цю гру доволі часто. Ну, я думаю, що вона вже буде виходити на постійній основі на моєму каналі, якщо вам, звісно, вона зайде. І, в принципі, на цьому все. На цьому будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А я ж бажаю всім удачі і всім пока.